Черновецький – дуже знайоме прізвище для українців, а особливо для киян. Колись старший Черновецький заправляв у Києві і, судячи зі ставлення киян, проявив себе не найкращим чином. Леонід Черновецький має сина Степана, який продовжує бізнес, залишений йому батьком в Україні, і заробляє мільйонні статки. На рахунках інвестиційної компанії Черновецького зберігалося 350 мільйонів доларів, що робило його 18-тим серед найбагатших українців за версією Forbes. Разом із тим молодий бізнесмен встиг засвітитися у кримінальній справі за відмивання грошей та, за даними ЗМІ, у родинних зв'язках із російським бізнесменом. Та все це не заважає Степану інвестувати у сумнівні забудови столиці та фігурувати у скандальних історіях. Тож такий Степан Черновецький, нібито вдалий бізнесмен чи тінь свого батька, який давно живе в Грузії, де підспівує російським окупантам. Дивіться на КиївВладі вже за мить. Степан Черновецький народився у 1978 році у столиці Грузії Тбілісі. Заочно закінчив юридичний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Свою кар'єру почав із Правексбанку, який створив його батько Леонід Черновецький у 1989 році. У 97 році працював менеджером по роботі з клієнтами, а далі впевнено рухався вперед по посадах. Зокрема, до 2006 року був старшим віцепрезидентом банку, а тоді вже очолив його наглядову раду. В юності у Степана було чимало бурхливих і темних історій, через одну з яких, подейкують, його батько зв'язався з Сандеєм Аделаджею, нігерійцем і колись очільником секти «Посольство Боже», куди бігала, як на роботу, купа впливових людей. Наразі Аделаджі в Україні вже немає. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він втік до Європи, а зараз міркує над поверненням на батьківщину – в Нігерію. Та повернемося до Степана Черновецького. У 2008 році почалася глобальна фінансова криза, яка за рік сильно вдарила по економіці України. Та Черновецький старший встиг продати Правексбанк італійській групі Інтеса Сан Паоло за 750 мільйонів доларів. Черновецький молодший склав повноваження голови наглядової ради і вирішив податися в політику. Як ви зрозуміли, наш герой постійно йде слідом за батьком, який на той час вже активно співав на дворику КМДА.
Любимая моя.
Молодший став депутатом від блоку Леоніда Черновецького, а ще увійшов до складу комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Проте надовго його не вистачило, чи робота була неприбутковою, чи просто знайшов заняття покраще. Та, як виявилося згодом, від столичних справ Степан геть не відійшов. За гроші від продажу прав екс-банку Черновецькі заснували інвестиційну компанію «Черновецький Інвестмент Груп». Вона фокусується на інвестиціях в IT-проєкти в електронній комерції, інфраструктурі, охороні здоров'я та аграрному секторі. За кілька років Черновецький наростив власний капітал і вклав чималі кошти у розвиток бізнесу. Після виходу з Київради також зайнявся організацією боксерських турнірів. Промоутерська компанія Черновецького «Еліт Боксінг» планувала співпрацювати з K2 East Promotions, яку свого часу покинув чинний мер Віталій Кличко. Поки ми не продовжили, підпишіться на КиївВладу, бо вже за кілька секунд розповімо про перші скандали Черновецького. У 2016-му його разом із 10 особами затримали в ресторані Барселони за підозрою у незаконній діяльності, зв'язках з мафією та відмиванні коштів. Слідчі припускали, що ресторан, в якому відбулося затримання, був прикриттям для українських злочинців, які інвестували в нього кошти, здобуті незаконним шляхом. Інша іспанська газета з посиланням на правоохоронні органи заявила, що Черновецький та його спільники відмивали гроші на Кіпрі та Віргінських островах, потім вкладалися в нерухомість в Іспанії. Судові тяганини тривали щодо цієї справи роками. Слідом за Іспанією у Черновецького почалися проблеми і на Росії. У 2018 році РФ опублікувала санкційний список, у який потрапило чимало українських підприємців та політиків. Як з'ясувала КиївВлада, до нього увійшли також Леонід Черновецький разом із сином. Вже в наступному 2019 році Діма Медведєв видав нову постанову. 4 осіб разом із нашими персонажами виключили зі списку. Здається, зрозуміло чому. Тоді ж у 2019 році суд Барселони закрив кримінальну справу проти Степана Черновецького. Як повідомляла КиївВлада з посиланням на ЗМІ, звільненню, ймовірно, посприяв його друг та російський бізнесмен Сергій Янчуков. Ще у 2011 році Янчуков одружився із сестрою Степана Христиною Черновецькою. Як думаєте, чи вплинули такі міцні родинні зв'язки на виключення Черновецьких із санкційного списку? Пишіть свої відповіді в коментарях. А може, на це ще вплинув світогляд екс-мера, який наступного дня після початку повномасштабного вторгнення розмістив публікацію про потребу визнати межі незаконних утворень ДНР та ЛНР.
Черновецьким тоді займалися слідчі з СБУ. Отож, поки Леонід Черновецький, колишній мер Києва, відпочиває за кордоном і проклинає Порошенка, молодший Степан активно налагоджує бізнес в Україні. Зокрема, у 2022 році за рейтингом найбагатших українців від Forbes Степан Черновецький посів 18 місце. Його статки оцінили у 350 мільйонів доларів. Як ви зрозуміли, Черновецький вкладає чималі кошти в будівництво. Наприклад, його компанія успішно проінвестувала житлові комплекси «Комфорт Таун», «Тетріс Холл», «Централ Парк», «Вайт Лайн», «Світло Парк». Але є в його біографії і не дуже вдалі кейси. От, наприклад, у 2023 році КиївВлада розбиралася щодо потенційної забудови особливо цінного Галерного острову. Ще за часів Черновецького у 2008 році рішенням Київради Галерний острів було передано в оренду під забудову. Йдеться про фірму ТОВ «Галерна затока», за якою стоять люди з оточення Степана Черновецького. Після судових тяганин екологи таки змогли виграти судовий процес щодо недопущення забудови території Галерного острова у столиці. Але далі більше, бо екоактивісти прагнуть зберегти природний ландшафт на острові, пропонуючи створити там заказник місцевого значення. А у травні цього року столична міськрада планувала поновити договір оренди землі в урочищі Покал для ПРАТ «Київрибгосп». Ця компанія, за даними з відкритих джерел, входить до орбіти відомих столичних бізнесменів Степана Черновецького, Вадима Столара і Артема Колюбаєва. Ця земля була в оренді ще з 2008 року. І що там тільки не хотіли звести? І офіси, і торговельно-розважальні комплекси, і навіть черговий ЖК. Хай там як, для столичних бізнесменів та політиків не в новину нищити природоохоронні зони. Є й більш позитивні для Черновецького, але не для киян проєкти. Справа стосується Шулявського шляхопроводу. Роздуми щодо його реконструкції з'явилися ще з десяток років тому. Запропонували знести і побудувати з нуля новий. За цим планом потрібно було ще знести деякі об'єкти заводу «Більшовик». Реконструкцію довірили фірму, яку пов'язують з сумнозвісним забудовником Максимом Микитасем та нашим героєм Степаном Черновецьким. Будівельні роботи почалися у 2019 році, а їхня вартість спочатку була півмільярда, потім мільярд, а тоді і зовсім збільшилася до 1,5 мільярда. Думаємо, це ще не кінець. Вся реконструкція супроводжується розслідуваннями правоохоронців. За міського голову навіть бралося НАБУ через його можливу надмірну прихильність до підрядника. На цьому все. Напишіть у коментарях, про кого хотіли б почути наступним. Ставте лайки та підписуйтесь на КиївВладу.